Слава Україні! Новий відосик на каналі KALUSH TRANS. Фірмова кепочка. Сьогодні починаю не традиційно. Не з Kenworth, не з Volvo. Починаю з свого рама. Зараз розкажу, що відбувається. Бачите, стою біля рама, капот відкритий. Мотор у мене тут капець грязний. Вирішив сьогодні помити мотор. Проблема в тому, що тут мийки такі, що важко знайти, щоб вони мили тобі повністю машину. Є такі тільки, що миють з вулиці, а щоб робили всередині так якби чистку, то це вже рахується в них тут як детейлінг, і там треба записуватись і так далі. Коротше, дуже, і плюс до того це все дуже дорого. Як ви розумієте, коли машину миють з вулиці, відповідно в салоні ніхто її нічого не миє. Можеш сам собі попилісосити, щось таке зробити і все. Та сама історія з ковриками. Коли ти помив машину з вулиці, сам попилисосив, коврики лишаються брудні, особливо так як зараз зима, болото. Як бачите, я тут назбирав всі свої коврики, забравши коврики з Мерседеса. І зараз це все так само буду мити на мийці самообслуговування. Бо інакше, так якби, я не знаю, як їх можна помити. Можна пробувати вдома з тряпками і так далі, але це все дуже сумна історія. А тут працює все так. Кидаєш $1.50 і маєш там якийсь час, не знаю точно скільки, щоб все намелити. Процедуру ви знаєте, ні? Намелив. Якраз мені, я думаю, цього $1.50 стане, щоб все намелити, що я хочу. Тому що сьогодні хочу намелити що? Кузов. Він вже у мене тут замусорився, коли возив сходинку, замостився болотом. Мотор і коврики. А далі ще $1.50 то все змию, і так думаю, що за $3 впораюсь. Хоча це не точно. <laughs> Так що пробуємо. Піна пішла зразу нормально мелить все. Коротше, процедуру ви зрозуміли. <laughs> Саме важливе для мене коврики рама, тому що ці коврики особливі. Таких ковриків, як на рамі, більше ніде нема. Хоча, якщо може ви знаєте якусь машину, яка має ліпші коврики, то пишіть в коментах. Я буду радий почитати і це все побачити. Все добре, намалив колеса, намалив мотор. <laughs> Саме основне, намалив нормально коврики. Да, і кузов. Все, це все зараз будемо змивати. І машинка у нас буде супер чиста. Так, колесо зразу стає чистеньке, гарненьке. Тут я трошки ганяв по болоті.
Саме основне тепер мотор. Все, тепер все чистеньке. Треба тут все поставити, щоб постікала та вода. Кузов чистенький, тут було багато болота. Все, вже все нема. Мотор теж чистий. Колеса чистенькі, зараз ще заїду на мойку таку автоматично, щоб воно то все нормально змили. І все. Будемо їздити на чистій машині. Все, заплатив $6, тепер заїжджаю тут таким півколом на мийку. Тепер черга автоматичної мийки закінчити, що ми почали. <laughs> І все, нарешті аж машина буде чиста з усіх боків. Чим особливі коврики рама? Тільки в рамі я бачу коврик, який складається з двох частин. Але, можливо, я всіх ковриків не бачу, тому пишіть. Все. І це таке тільки тут Longhorn. Що, сьогодні понеділок. Робочий день вже почався. Я вже зробив одне delivery в Аврорі. Тепер приїхав в Des Plaines. Привіз їм ще один вантаж. І зараз буду розвантажуватися. Ну що, продовжуються мої пригоди. Приїхав я на шапу сьогодні перевірити свої колеса. Що я хотів перевірити? Тому що в мене тут стояли два суперсінгла, їх треба було міняти. І я приїхав запитати хлопців, чи можу я перейти з суперсінглів на звичайні колеса. Хлопці кажуть, перейти можемо. До речі, приїхав в українську шапу, яка займається колесами тут в Чикаго. Зараз ще про них трошки розкажу. Але вертаємося до своїх пиріжків, так якби. Кажуть, перейти можна, так якби приміряли, тому що, чого я питав це? Тому що не на всіх трейлерах, які з заводу йдуть з суперсінглами, ви можете перейти на звичайні колеса. Так якби маєте це собі на увазі, коли ви купляєте трейлер з суперсінглами. Тому що часто під ці суперсінгли компанії роблять мости. Вони так якби получаються трошки довші, ширші ті мости. І виходить так, що якщо ти поставиш два звичайних колеса, то вже ті колеса будуть виступати за трейлер. То так якби так їздити не можна. Як бачите, такий прикол з суперсінглами, навіть не дуже просто його зняти. От вже тут хлопці-професіонали Їх троє, знімає одне колесо, ну так собі історія, не дуже. А приїхав я робити свої колеса в компанію Truck Tire Express. Це українська компанія, вони знаходяться в Елк Гров Вілледжі. Ну, owner а, власники траків, власники трейлерів їх знають. Але так якби додаткова інформація там для когось, хто проїздом чекав, ще щось таке, то будете собі мати на увазі. Truck Tire Express в Elk Grove Village. Хлопці так якби працюють нормально, швидко. Приїхав я сюди в четвертій годині, зараз за 25, вже так якби майже вся робота зроблена. Тепер саме основна ціна. Скільки мені обійшлося це задоволення? Це задоволення мені обійшлося $4240. Це дуже багато. Я знаю, що це дуже багато, але нічого не зробиш. Це всі 8 коліс нових, диски нові, шланги нові. Така от історія. Така історія переходу з суперсінглів на прості колеса. Це дорого, я розумію, але це такий бізнес. <laughs> Тут ти за $300 нічого не зробиш. Класно виглядає мій тризуб так, <laughs> коли на нього світить лампа. Коротше, їду я з цього всього додому. Сьогодні день пройшов у мене, можна сказати, успішно, тому що вирішив одну дуже важливу справу – це колеса на трейлері. Тепер вже далі можна нормально працювати, і треба тепер вже буде трошки усердніше працювати, щоб відбити ці всі неочікувані видатки. Але нічого не зробиш. Та якби це нормальна робоча ситуація, коли ти маєш свій трак, свій трейлер. Все треба тримати в доброму стані і за це треба платити гроші. Наступний день. Я вже знов на своїй ярді. Мій трейлер, нові колеса. Зараз виїжджаю в рейс, буду їхати в Вісконсин на пікап і потім з Вісконсина їхати на delivery в Іллінойс. Ну, я зараз по дорозі, там то все вам буду потрошки розказувати. Цікаво, що мені сьогодні завантажили. Пише, що якісь cases. Кейси, то так якби коробки. Так і є. Cases. Далі так, щоб не було весело. Знову прикол, зараз покажу, що. Для людей, які розуміються, це показує зарядку. І воно, бачите, воно на 12 зараз. Тобто нормально воно має бути десь в районі 14. Зараз в районі 12, тобто це зарядка батареї. Дам дивитися, що сталося. Злетів один ремінь з генератора, але це не в цьому проблема. Проблема в тому, що Генератор перестав давати заряд. Цей писк, воно то трошки підклинює, мені здається, що це сам генератор трошки підклинює. В ньому проблема. Я зараз приїхав на шапу тут по дорозі якась американська. Я до них попередньо перезвонив, вони сказали, що мають генератори. Зараз я йду всередину, запитаю, скільки що коштує, чи є в них саме таке, як мені треба. І вже далі будемо від цього відштовхуватися. Є генератор такий, як мені треба, і сказали, що можу заїжджати і зробити. По цінах виходить так, що генератор $250, за роботу $180. Чи я би міг це сам зараз зробити? Скоріше всього, так. Але намерся би, намучився і реально не хочеться того робити. Тому зараз заїду і хлопці все зроблять швидко і все. А по цінах ще що порівняти з чикагськими цінами, сьогодні дзвонив на шапу, де я часто ремонтуюся, вони сказали, що генератор 300 і робота так само 1,5 години. І виходить, що та сама ціна, що мені запропонували тут, навіть трошки менше, тому що тут генератор мені продають дешевше за $250. Такий мобільний сервіс. Ця тачка виїжджає на дорогу, то вже мінус нормальних бабок буде. Ну що, хлопці, так якби все вийшло нормально. Вийшло так, що <laughs> тільки поміняв ремні, і трак все працює так, як працював. Мається на увазі до того, як пропала зарядка. А там в мене так вийшло, що один ремінь порвався, а другий ремінь просто так якби вже не мав натяжки, він не крутив генератор. Ще ці хлопці навіть дуже нормальні. Компанія називається BG Truck Service в Бельведер, Ілліной, це трошки нижче Рокфорда. Досить непогано все зробили швидко і багато грошей не взяли, вони за роботу взяли тільки $40. Що так якби досить добре, тому що зазвичай компанії беруть мінімум одну годину роботи, а година в них сотка, то самі розумієте, могли спокійно взяти $100 за роботу. А так взяли 40 баксів плюс два ремні, все разом весь ремонт мені обійшовся $50. Приїхав я на пікап, вже мене завантажили. Тут срака повна, така злива, що неможливо з машини вийти. Бачите, з трейлера лється все. І така злива вже тут добрих 2 години.
Я от поки виходив двері закривати, весь мокрий. Чую, куртка повністю промокла наскрізь. Але нічого, завантажився. Зараз пробую перевірити ще раз вагу. Та якби по датчиках все нормально, але тут є знову вага на компанії, так що можна точно знати, скільки я важу. І буду виїжджати. Що, як вам мій вигляд? Виглядає, що холодно на вулиці чи ні? Реально, дубак жорсткий. Приїхав я на ярду. Сьогодні вже п'ятниця. Зараз буду вантажитись, їхати завантажуватись в Чикаго. І будемо працювати. Вольвачок теж виїжджає в рейс. Так що дивимося. Вольвачка складне завдання, треба об'їхати рамп. Все, з Богом. Волтер вигулявся і готовий їхати на пікап. Та, Волтеряк? Ти жук малий. <laughs> Ти морда, ти, хвостата. <laughs> Завів Кенворда, все перевірив, все працює, масла, все є. Не світять дві жовті лампочки на цих додаткових освітленнях, треба буде їх зробити. Маю таке питання, там зверху у мене є наклейка на трейлері Charger, це попередня компанія, яка була власником цього трейлера. Я от думаю, чи поміняти там цю наклейку на KALUSH TRANS, чи хай лишається Charger і не морочте собі голову. Напишіть, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Бачите, доїхав я Кенвордом в Чикаго. Тут є особливості їзди свої. Найбільша особливість їзди, на що треба вважати, це мости. Тому що Чикаго, воно таке місце, що дуже-дуже багато мостів. Якби тут зараз добре, у нас 14,4. А часто є мости 13,6 і нижче, тому треба вважати завжди дуже сильно. 13,6 міст прохідний, але вже то все, що нижче, то вже все не прохідне. Їду по Чикаго, вже вертаюся з свого пікапа. Тут чорний переходить дорогу, просто тупо на червоне світло лізе під машини і все. Знову особливості їзди в Чикаго.
Їзда тут, хлопці і дівчата, не сильно непроста. Але якщо маєш досвід, спокійно, спокійною головою підходити до цього всього діла, то проблем не буде. Що, після Чикаго нормальна тема, заїхав на Speedway Truck Stop заправитись, щоб вже мати нормально солярки на виїзд. І вже все, як заправлюсь, то їду додому. Так що на цьому буду закінчувати відео. В кінці два коротких оголошення. Запрошую овнерів до співпраці. Якщо у вас немає трейлера, я вам можу надати один на рент. Телефонуйте 312 593 8660, так якби за додаткову інформацію. З свого боку обіцяю так якби максимальну чесність. Ніхто вас нічого красти не буде. Знаю, що з цим є багато проблем в різних компаніях. Так що з мого боку все буде нормально. Я обіцяю. Так що всім, хто ще не підписався на канал, підписуємося на канал, ставимо подобайки, підписуємося на інстаграм. Україна переможе в війні по-любому. Слава Україні! Всім пока.